Найчастіше запитання, яке мені ставлять після проєкту «Холостяк», чи є там сценарій. Я зі сторони учасниці можу сказати, що мені ніхто нічого не казав говорити, і якби було спілкування з психологом, було спілкування з редакторами, які могли вплинути на мою думку, але я говорила все повністю, що хочу в тих обставинах, які мені були запропоновані.
Ну так. Ніхто переписувати не буде. <laughs> Те, що сказала, те лишилось.
Зі сторони холостяка, хто організовує побачення, хто планує з ким іти на побачення, це буде особисте чи це буде групове побачення? От як це все з твоєї сторони відбувається?
Звичайно, все обговорюється теж з групою. Е, ну, там є ж команда редакторів, сценаристів, які допомагають теж це все організувати, оскільки я ж не можу е, все, знаєш, там, продумати. Я не є там, ну, це величезна машина, це купа людей задіяних, купа локацій. Все обговорювалося, все домовлялося, вони запитували теж е, якісь мої побажання, там, е, там перше, друге, третє, ось можна організувати таке. Очевидно, що вони і досліджували ж мене перед цим, і спілкувалися зі мною, за моїми інтересами, допомагали створювати ці побачення, ось, і обирати, звичайно, теж, з ким можна там піти. Щось я міг запропонувати, казав, от мені там цікаво це, наприклад, і ми вже там думали. Щось дівчата казали, ну, комусь із них там, одна з дівчат там хотіла на конях. Е, очевидно, що редактори це підхопили, там, Олександр Тивок. Да, звичайно. Звичайно, що мені складно буде поїхати в Карпати, домовитись, поки тут зйомка, так, давайте, в мене там зараз побачення, це все, це в житті складно <laughs> організувати. А тут організувати побачення для п'ятнадцяти дівчат, це, ну, ясно, що я сам цього не зроблю. Тому очевидно, що мені допомагала редакторська команда, сценаристи, які е, доповнювали, скажімо, навіть, ну, мої ідеї вже, скажімо, доповнювали своєю реалізацією і там якимись цікавими нюансами.